Я сьогодні перший раз прийшла сюди, і мені подобається. Я думаю, це потрібно часто досить кожного року це якби організовувати, і я дуже рада, що є можливість сюди сьогодні прийти.
Знаємо, що діти – це найбільше, хто постраждав від війни, і для того якраз сьогоднішня наша акція є для того, щоб їх трохи, знаєте, відірвати з того, з тих реалій важкого сьогодення, і щоб разом з Воскреслим Христом радіти тому великому святу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.